Доброго дня, підписчики, гості каналу. Сьогодні виїхав в поле 25 сотих, тут був ячмінь, все зелене. Купив гербіцид, буду кропити. Маю отакий пульверизатор на трактор на 8 форсунок. От, стоїть насос, 50 літрів бачок з нержавейки. Там стоїть насос внизу, розетку включаю і їду. Так що отакі то справи. Трошки вам, може, знімлю, як я працюю. Зараз включаємо першу понижену, включаємо насос. Тут во в мене стоїть. І погнали. І погнали, їдемо помаленьку. Ззаді бачимо, щось кропить, добре. Отак файно розпилює. Розпильники стоять Екожет, дуже добре розпилюють. Так що пишіть коментарі. До нових зустрічей.